Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт усім, мене звати Максим, і я вам зачитаю погоду на сьогодні. двадцять першого листопада у Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. У другій половині дня очікується сильний сніг, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вночі чотири-шість градусів морозу, вдень два-три градуси морозу. двадцять першого листопада на Тернопільщині обіцяють дрібний сніг. Температура повітря вночі чотири-шість градусів морозу, вдень один-три градуси морозу. Друзі, але нехай ні мороз, ні сніг не зашкодить теплу, яке у вас є усередині і у ваших домівках. Хай всіх буде тепло і затишно.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.